Славного ранку, друзі! Радий вітати нас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». 55-й псалом, прочитаємо 14-й вірш. «Бо ти визволив мою душу від смерти, не дав спіткнутися нозі моїй, щоб я ходив перед Богом у світлі життя». Він пише про те, що Господь йому допоміг, визволив його, не дав спіткнутися для того, щоб ходив у світлі життя. Алілуя! І перед цим він пише: тому не боятимусь, що зробить мені людина. І ще перед цим він пише, що я на Бога покладаюся. Друзі, важливо нагадувати нам собі сьогодні і знов і знов, чому ми покладаємо надію на Бога. Тому що Він той, хто піклується про нас. Тож ви можете сказати це. Я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що Він завжди зі мною. І Він надприродно діє у моєму житті. Тому я покладаю свою надію на всемогутнього Бога, бо я знаю, що Він віддав за мене свого єдиного Сина, щоби врятувати мене, щоб простити мої гріхи та провини, щоб подарувати мені вічне життя. І я приймаю це вічне життя, і я приймаю Його праведність. І я вдячний сьогодні своєму всемогутньому Богові і покладаю свою надію на Нього. Амінь. Слава Господу! Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І це, як ви знаєте, програма «Підбадьорення Божим Словом». Тож я вас запрошую, щоб ви могли, звичайно ж, підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, можете ділитися цим ефіром, якщо хочете. Це все допомагає нам розповсюджувати Благу звістку. Я вдячний вам за те, що ви нам допомагаєте і робите це. Добре, вчора ми продовжували цікаву історію про зцілення сліпого Вартимея. Про людину, яка бачила колись, потім перестала бачити, потім вона сиділа біля дороги, і коли Ісус проходив, і цей Вартимей, він дізнався, що це йде Ісус, він почав голосно кричати: «Ісусе, сину Давидовий, помилуй мене». І знаєте, люди, вони намагалися його зупинити, люди йому докоряли за те, що він голосно кричить. Але він продовжував кричати. І Ісус почув його крик і сказав, щоб його привели до нього, і його привели до Ісуса. І коли вони привели його до Ісуса, Ісус спитав, що ти хочеш від мене? І він сказав, щоб мені прозріти. І тоді Ісус каже йому: іди, віра твоя спасла тебе. І ми бачимо, що після цього він пішов за Ісусом. Знаєте, це дуже важлива, цікава історія, і в неї є багато дуже корисного для нас. І ми багато про що вже поговорили. Але я хочу ще звернути вашу увагу на те, що це диво сталося не по ініціативі Ісуса Христа. Він просто проходив повз. Він не дивився на кого, не шукав, не зцілював всіх по дорозі, хто там сидів. Він просто проходив повз. І саме Вартимей, він звернувся до Ісуса по допомогу. І Ісус сказав йому, що твоя віра тебе спасла. Тобто ми бачимо, що Вартимей, він повірив в те, що Ісус може це для нього зробити. Він навіть не вірив, що Ісус, він Божий син. Він навіть не знав, що Ісус помре і воскресне для нашого виправдання. Він багато чого не знав з того, що ми знаємо сьогодні і в чому ми живемо сьогодні. Але він знав, що це син Давидів, що це величний Божий пророк, що це той, хто має всю необхідну силу для того, щоб торкнутися його і повністю змінити його життя. І ми казали вчора про щире бажання, про сильне бажання в серці Вартимея, щоб отримати це. І знаєте, це важливо для нас, бо якщо ми не маємо такого, знаєте, горячого, сильного бажання щось отримати від Ісуса, ми просто це не отримаємо. І як ми вчора вже казали, що є Божа милість, є Божа благодать, є Боже благословення. І Він все це подарував нам. І Він підтримує нас, Він любить нас. Але Він очікує від нас, щоб ми зростали і щоб ми самостійно приходили до Нього і отримували все те, що Він нам подарував. Тож ми бачимо, що Вартимей, він сам вирішив це отримати. І в Біблії ми бачимо приклади того, що люди, вони не чекали, поки Ісус прийде до них і щось для них зробить. А вони самі йшли до Нього і отримували те, чого вони бажали, що вони хотіли. Я не кажу вам про якісь гріховні бажання, звичайно ж. І що ми можемо, які висновки з цього зробити? Що якщо ми просто будемо сидіти і чекати, поки Ісус для нас щось зробить і зверне на нас увагу, знаєте, люди кажуть, на все воля Божа. Якщо Бог хоче, Він це для мене зробить. Але читаючи Євангеліє, читаючи послання апостолів, ми розуміємо, що Він вже зробив, що Він вже хоче. Ми розуміємо Його бажання і Його дії. І ми бачимо, що Він вже зробив для нас. І Він подарував нам вже всю повноту своїх благословень. Вони належать нам. Але Він чекає, щоб ми їх прийняли. Розумієте? Бо якщо вам щось належить, воно вже ваше. Але ви ще це не прийняли, хоч воно і належить вам, але ви не можете цим користуватися. Якщо ви, наприклад, замовили собі якийсь товар, і вам вже йде відправлення, ви вже заплатили за нього гроші, він належить вам. Чиє це відправлення? Ваше.
Якась компанія, якийсь магазин пересилає його вам. І воно вже ваше. І ось воно прийшло вже на пошту, і воно лежить там, і воно належить вам. Воно прийшло саме для вас. Тільки ви можете це отримати. Нікому іншому вони це не віддадуть. Воно вже ваше. Але воно лежить на пошті. І вам треба піти туди, щоб це забрати, і щоб ви змогли цим скористатися. Бо якщо ви не підете, воно не прийде до вас додому. Ну, окремі випадки є, коли ви замовляєте відправлення до себе додому, і воно прийде до вас додому. Ну, якщо ми подивимося на такий випадок, коли воно прийшло кудись у відділення, воно там лежить і чекає, поки ви щось зробите, і поки ви прийдете туди і заберете це, те, що вам належить. І якщо ви не поспішаєте, воно буде там лежати. Чи воно належить вам? Так. Чи ви можете цим користуватися? Ні, поки ви це не заберете. Розумієте, так і Господь, Він подарував нам вже усю повноту свого благословення. Він сказав, що Він поблагословив нас на небесах у Христі всіма духовними благословеннями. Він нічого не отримує від нас, тому що ми стали Його дітьми, Божими дітьми. Написано, що ми маємо спадщину разом з Ісусом, співспадкоємці. Нам належить повнота Божого благословення, нам належить зцілення, тому що Він взяв на себе усі наші немочі, хвороби. І написано, що Його ранами нас вже було зцілено. Тобто це вже було, це вже сталося, це вже належить нам. Але ми повинні це взяти, тому що диявол це краде і не хоче нам віддавати. І нам треба змусити його віддати те, що нам належить. Нам треба заявити свої права на те, що належить нам, що нам подаровано, і багато інших речей. Написано, що Ісус, будучи багатим, Він збіднів заради нас, щоб ми збагатилися через Його бідність. Він все віддав заради того, щоб ми ні в чому не мали ніякої потреби. І нам це належить. Але цей Вартимей, ви бачите, він, ну я не знаю, наскільки він зрозумів, що йому це належить, але він знав, що це для нього можливість, що Ісус може це зробити. І він не сидів, як сиділи інші люди, і не чекав цього. А він просто почав <clears throat> кричати для того, щоб це отримати. <clears throat> Друзі, я кажу про те, що він сказав, що <clears throat> іди, твоя віра спасла тебе, що ми повинні мати кожен з нас свою особисту віру. Бо якщо не маємо ми особистої віри, ми не зможемо рухатися вперед, долаючи перешкоди. Нам буде добре, коли поруч з нами є люди, які вірять разом з нами. Ну і це важливо, щоб люди допомагали нам стояти у вірі. Це важливо бути в церкві, де за тебе моляться і допомагають тобі стояти у вірі. А в тебе все одно повинна бути своя особиста віра. І він сказав йому: Твоя віра, вона спасла тебе, вона врятувала тебе, вона принесла благословіння тебе. Твоя віра зцілила тебе, тому що ти почав бачити завдяки своїй вірі. Ну і, звичайно, завдяки Божій силі. Але якщо ми маємо віру, то Божої сили вже достатньо, вона вже є. Дух Святий, Він вже в нас. І це той самий Дух Святий, який воскресив, написано, Христа з мертвих. О, це потужна сила, яка воскресила Христа з мертвих. Вона доступна нам сьогодні. Вона в нас сьогодні. І вона готова діяти. Він, Дух Святий, Він готов діяти у нашому житті. А от чого Він чекає? Нашої віри. І ось у що ми сьогодні віримо, у кого ми сьогодні віримо, чи знаємо ми ці обітниці, які належать нам, і чи ми міцно їх тримаємося, стоїмо на них, проголошуємо їх, кричимо, проголошуючи, що це належить мені, щоб дати можливість нашій вірі почати діяти і отримувати все те, що нам належить. Нам треба зростати нашу особисту віру. І віра, вона зростає, коли ми перебуваємо у Божому Слові. Віра, вона приходить в наше життя від того, що ми слухаємо, бачимо, що ми читаємо. Все, що ззовні, воно приходить і потрапляє в нам всередину. І якщо ми будемо достатньо багато часу приділяти Божому Слову, то ми будемо вірити в нього. Для нас це буде реальністю. Якщо ми багато часу приділяємо цьому світу, приділяємо якимось вигаданим фільмам чи серіалам, чи ще чогось, то ми будемо вірити саме в ці речі. Чи не вірити і казати, це все байки, видумки, ну і так далі. Розумієте? Тобто те, чому ми приділяємо час, в те ми будемо вірити. Тож, чому ви сьогодні приділяєте свій час? Подумайте, за цілий день, чому більше всього ви приділяєте час? Ви знаєте, ми, зазвичай, мені здається, трохи часу приділяємо молитві, трохи часу приділяємо Божому Слову, а весь інший час ми приділяємо життю в цьому світу. Ми працюємо, ми спілкуємося, ми щось дивимося. Так, ми не можемо це змінити, тому що нам треба працювати. Але ми можемо брати Боже Слово і наповнювати себе їм, роздумувати над ним. Коли ти працюєш, коли у тебе є перерва чи ще щось, ти кажеш, мені треба відпочити. Як ти відпочиваєш? Ти можеш відпочивати з Божим Словом, читаючи його знову, роздумуючи про нього знову. Чи ти можеш відпочивати просто якимось іншим чином, щось подивлюсь, щось прочитаю, і це буде впливати на вас. Я не кажу вам, як вам жити, що вам робити. Я кажу, що наша віра, вона розвивається від того, що ми чуємо, що ми слухаємо і як ми проводимо час. І якщо ми хочемо побудувати міцну віру у нашому житті, нам треба буде більше часу приділяти Богові, спілкуванню з Ним.
Молитві, роздумам над Божим Словом. Навіть якщо у вас немає фізичної можливості перебувати в Слові кожного дня, прочитайте зранку, як ви читаєте, і просто запам'ятайте ці вірші, подумайте про них, згадайте ці вірші і згадуйте про них знову і знову протягом цього дня. І це буде будувати вашу віру. І тоді ви можете стояти міцно у вірі і отримати те, що належить вам. І у вас повинно бути бажання, що ви хочете. Тому що якщо Ісус запитає вас сьогодні, чого ти хочеш від мене, чи є в тебе одне головне бажання того, чого ти хочеш від Нього? Чи в тебе багато таких більш дрібних бажань? Це добре мати різноманітні бажання, але повинно бути щось у твоєму житті сьогодні, чого ти очікуєш від Господа. Бо якщо сьогодні ти нічого не очікуєш від Нього, як воно повинно статися? Як Господь повинен тобі дарувати це? Ти повинен очікувати, що сьогодні щось станеться, те, у що ти вкладаєш свою віру. І коли це вирішиться, ти можеш вірити в інше. Ну, ти можеш і паралельно вірити в багато речей, але повинно бути щось, чого ти очікуєш саме сьогодні, саме зараз. Бо іноді ми, християни, віримо в те, що нам це належить, віримо Богові, віримо, що ми, наприклад, зцілені. А коли ти очікуєш, це станеться? І ми кажемо, ну, я вірю, що це станеться. Коли? Ну, колись. І кожного дня ми продовжуємо чекати. Ну, є різниця. Коли ти, знаєте, маєш сильне бажання, і ти дійсно очікуєш кожного дня, що це станеться, ти вкладаєш в це свою віру, чи ти просто про це говориш, і твоє очікування, воно не таке гаряче і таке, знаєте, розтягнуте на роки. І ти проговорюєш це, ти молишся це, ти віриш в це, але твоє очікування, що воно станеться колись, не в найближчому майбутньому. Це треба змінити. Якщо ти маєш Боже Слово, якщо ти віриш в нього, якщо ти звернувся до Господа і помолився про це, Боже Слово каже, що це вже належить тобі, і Господь, Він дарує це тобі, і воно приходить у твоє життя. І нам не треба чекати довго. Продовжуй дякувати Господу кожного дня за це і чекати цього, і це станеться. Але якщо ти знов і знов будеш про це молитися, сподіватися на те, що колись воно станеться, то це буде дуже довго. І знаєте, ми іноді перекладаємо відповідальність на Господа, щоб Він це зробив. І ми потім не знаємо, що нам думати, бо час іде, а воно не відбувається. Може, Бог передумав, може ще щось. Ні, ти просто недостатньо сфокусований на тому, щоб отримати це. Будь більше сфокусований на цьому. Приділі цьому більше часу. І я вірю, що Дух Святой, Він в нас, Дух Святий, Він в нас, і Він допоможе нам міцно стояти у вірі і отримувати усі Божі благословення, які належать нам сьогодні. Ви повинні їх знати, щоб їх мати. Добре, друзі, давайте ми помолимося. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі і славимо Тебе за те, що Ти живеш в нас і допомагаєш нам, щоб наша віра, вона зростала, щоб ми могли отримувати вірою усю ту повноту Твоїх обітниць, які Ти подарував нам. Ми дякуємо Тобі за Твою любов і милість, і за те, що Ти завжди готовий принести своє благословення в наше життя, і за те, що Ти завжди відповідаєш на нашу віру. Дякуємо Тобі і славимо Тебе, Господь наш. Я благословляю вас, друзі, в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, що Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог захищає вас, Бог діє надприродньо у вашому житті. Він взяв на себе усі ваші хвороби і немочі, і ранами Його вас було зцілено. Тож всяка хвороба, неміч і біль я наказую тобі. В ім'я Ісуса Христа іди геть! Будьте оздоровлені зараз в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословення, звільнення від усіх боргів, роботу для тих, хто її шукає, з достойною оплатою і з комфортними умовами в ім'я Ісуса Христа. Також ми благословляємо нашу країну і ми проголошуємо перемогу та мир для України. Ми молимося про Божий захист для всіх наших воїнів і дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти захищаєш їх і дієш у їхньому житті. Ми молимося про мудрість для керівництва нашої країни, щоб вони приймали мудрі рішення на користь нашої країни. І ми вдячні Тобі за те, що Ти, Господь, воюєш за нас, і ми віримо у перемогу, мир та відновлення України. Також ми проголошуємо, що всі плани ворога, вони руйнуються, вони налякані і в страху тікають від нас, в них нічого не виходить в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь. Дякую вам, друзі, за те, що були з нами сьогодні, і вірю, що це слово, воно підбадьорює вас, підкріплює вас і допомагає вам у вірі рухатися вперед і отримувати Боже благословення, яке Він подарував усім нам. Прийміть те, що належить вам. І знов і знов я вас запрошую, щоб ви могли підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, діліться цим ефіром. Це все допомагає нам розповсюджувати Благу звістку, тож я вам вдячний за це. І я бажаю вам славного дня, наповненого повнотою Божих благословінь, миром, радістю та перемогою. З Господом, друзі, та побачимось!